Ірина Андріївна, яку роль відіграє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій в процесі соціалізації наших ветеранів та ветеранок?
Дякую за запитання. Чути мене? Але насправді я тут як віце-прем'єр, який курує, власне, і Міністерство ветеранської політики, і Міністерство соціальної політики. Тому як Міністерство реінтеграції, напевно, воно відіграє не таку важливу роль, але насправді ветеранська політика – це не лише політика Міністерства ветеранів, це політика і справа усіх державних органів і місцевої влади. Я багато працюю в регіонах і точно знаю, якщо у керівника на столі, в голові і у серці в топ три пріоритетів є ветеранська політика, в регіоні все гаразд. В регіоні є координація, є співдія, є розуміння, що робить ветеранський хаб, що робить простір можливостей, що роблять центри, які уже повстали з волонтерських ініціатив, і що треба зробити, щоб це була синергія, щоб це була співпраця. Ми чудово розуміємо, що найголовніше на зараз – це наша з вами спільна координація органів державної влади, органів місцевої влади, регіональної на рівні ОВА, волонтерської спільноти, міжнародних організацій, за що ми теж їм величезне дякуємо. Більше року тому ми з вами, а тут у залі є багато з тих, хто бере зараз участь, започаткували щотижневі оперативні штаби з вирішення питань ветеранської політики. п'ятдесят чотири тижні поспіль. В четвер на сімнадцяту годину ми з вами, шановні колеги, збираємося і вирішуємо питання, які турбують наших ветеранів, членів їх сімей, сімей загиблих, військовополонених, зниклих безвісті. І це надзвичайно велика і титанічна праця. Я бачу тут пані Оксану Коляду, бачу Олену Толкачову, бачу Оксану Корчинську, бачу колег, які щотижня знаходять час і енергію, щоби вкладати її в спільну справу.
Я хочу вам за це величезне подякувати, за те, що ви робите, і за те, що ви зробите для наших ветеранів. Нам важливо відчувати, що у вас є запит. Ви приходите з тим запитом, а з цієї сторони міністерства, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони України, Міністерство внутрішніх справ, Генштаб, за що величезне дякую. Я дякую Олександру Куткову, це цивільно-військове співробітництво, управління, яке вже отримало постанову і буде втілювати в життя супровід наших військовослужбовців і перескерування до цивільних органів, які теж підхоплять, власне, наших ветеранів, членів їх родин і їхні проблематики. Я хочу подякувати всім тим, хто знаходить таку можливість, розуміє проблеми, готовий відстоювати їх вирішення і знаходить результати, і знаходить рішення, які потім стають державною політикою. Вся енергія, експертиза і досвід, вона є в громадах. Державна політика повинна формуватися знизу. Той досвід, який ви маєте, ту експертизу, яку ви несете, він є неоціненний. І, власне, ми беремо ті практики тих титанів ЮА, які є на Дніпропетровщині, ту морально-психологічне забезпечення, яке є на Вінниччині, те, що є Unbroken на Львівщині, я дякую, сьогодні є Львівщина, ми беремо те краще і намагаємося масштабувати на всю Україну. Так, є проблеми. Так, Міністерство фінансів, і я за це дякую, пан Роман Єрмоличев теж тут є, часто каже, що грошей нема. Але після того, коли він це каже, він каже, але ми щось придумаємо. І ми маємо гарну постанову по стоматологічним послугам, коли мільярд дали Міністерство ветеранів і сімсот п'ятдесят мільйонів Міністерство охорони здоров'я. І ми маємо хорошу послугу з безкоштовного протезування і стоматологічних послуг. Ось так народжується справжня ветеранська політика.
І це чудово, пані Ірино, дякую.
Я хочу вам ще раз подякувати. Низький вам уклін і разом до четверга, до сімнадцятої години. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Я пропоную... Дякую.